Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 4 травня, 801 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора було багато повітряних тривог, це росіяни переганяли літаки з одного аеродрома на другий. 100% готують ракетний удар. Буде він чи цієї ночі, чи наступної. І також вчора росіяни запускали іранські дрони камікадзе, 13 штук, всі по Харківщині і через Харківщину в сторону Дніпропетровщини. По офіційній інформації всі 13 збили, але один підбитий чи декілька пошкодили складське приміщення в Харкові. 4 людини травмовані там. І трьома керованими авіаційними ракетами атакували ще вчора Україну, дві на Кіровоградщину, а одну на Харківщину. Там, на жаль, збиттів немає, а про наслідки поки що не повідомляють. В Одесі та області все спокійно. Сьогодні сонячна погода, багато людей біля моря, вже дехто купається. В сусідній Миколаївщині, як завжди, обстріли в районі Очакова. Досить багато їх було минулої доби, близько десятка. На щастя, хоч людей травмованих та загиблих немає. І на Херсонщині теж після російських обстрілів нема загиблих і травмованих. Росіяни знищили авто, яке привозить людям воду в Берислав. Ну там хоч ніхто не загинув. Помста росіян обов'язково чекає. І ми давайте теж закинемо на збори волонтерам. Дякую.